Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами щось будемо робити. А що, ну, давайте подумаємо. Якщо ви пливете по річці, на чому ми попливемо? На човнику. І човник це ми сьогодні з вами зробимо. Бачите, який човник? А щоб легше було, а щоб легше було пливти. Ми зробимо човник з вітрилом. От тут у мене великий човник і маленьке вітрило. А ми з вами зробимо, щоб вітрило було побільше, щоб швидше наш човник плив по річці. І так, для цього ми зараз з вами підготуємо наші пальчики. Пальці біжморки пограли. Пограли, пограли і разом заховались. Раз-два. Раз-два. Знову пальці заховались. Все, підготували ручки, а тепер ми візьмемо аркуш паперу. Нам потрібен буде аркуш от такий. А щоб вітрило було побільше, ми трошечки цей аркуш. Коротимо. От отак. Бачите? Трошечки зробимо його поменше. І так, беремо з такого аркуша, вийде у нас ось такий човник. А якщо ми візьмемо аркуш трошечки поменше, зараз побачите, що вийде. І так, аркуш паперу є, і нам треба його скласти на спіл. Зібрали. Навпіл і повилий пальчиками, щоб зігнути добре. Щоб було добре, добре. Повертаємо до себе, щоб наш листочок відкривався до нас. І там, де він не відкривається, де у нас є згин, ми два куточки з'єднаємо посередині. Один куточок і пальчиком добре проведемо. І інший куточок теж пальчиком добре проведемо, щоб вони не розкривалися. Зараз там, де у нас листочок розкривається, ми його загнемо ось по цій лінічці. Зігнемо. Раз. Так. А куточки ось ці, що стерчать, ми їх теж загнемо. Повертаємо на іншу сторону і робимо те ж саме. Зігнули і куточки, теж зігнули. Ось, бачите, у нас який трикутничок вийшов. Він розкривається. Ми його розкриємо, розкриємо, розкриємо і складимо куточок до куточка. Розкрили і склали. Ось, у нас вийде ось такий квадрат. Тепер кожен куточок, який відкривається, ми загнемо до гори. Один перегортаємо, і другий теж. Ось, що у нас вийшло: трикутничок. Він відкривається, бачите? Ми його складемо у куточок до куточка Склали. Ось такий у нас і перегорнули. Тут він відкривається. Ми з вами перегорнули і потягнули, потягнули, потягнули. І ще раз у нас, опять не виходить великий, великий, великий Вітрячок Вітричок ось. І ще раз у нас вийшов ось такий човник. Як і там, так і тут. Ось він. Пливе, пливе річкою. Зовсім новий, саморобний човник, мій паперовий. Я очей з човника не опускаю. Я іду по березі і співаю. Пливий човнику за водою, подружися з хвилею голубою. Такий човник можна пускати у калюжу. І такий човник, ось бачите, який. і такий човник можна пускати у ванні або у мисці. Мис... Миска, є миска, у мисці. Дома можна пустити, щоб він поплив. А якщо ви на нього. Подмухаєте, подмухаєте, він попливе ще швидше. Оце же вітриння. Ми з вами зробили човник. Можна було б зробити і параплавчик. Ну, на параплаві ми з вами можемо попливти по морю. слідчого ну, разу ми з вами зробимо параплав. Бачите, дві у параплаві. Ось такий параплав ми з вами навчимося робити. Чекаю ваші човники!